Зібралася і вже у студії і може нам точно розказати.
Вітаю, Андрію, вітаю, Олю.
Привіт, Юлю.
Так, дійсно, кожен з нас хоча б раз в житті чув фразу «не купуй, воно з нітратами», особливо від старшого покоління.
Це точно.
Але перш ніж розібратися взагалі, чи ці ранні овочі містять у собі нітрати, потрібно знати взагалі, що ж таке ці нітрати, адже для більшості людей слово «нітрати» напряму асоціюється зі словом «отрута». Але поспішу вас запевнити, що це все не зовсім так, адже нітрати дуже поширені у природньому середовищі, і це з хімічної точки зору солі азотної кислоти. І такі солі є у багатьох компонентах, це, власне, і в воді, і у ґрунті. А також вони поширені у хімічному складі рослин, є продуктами обміну речовин в організмі людей і тварин, і без нітратів неможливо, власне, і життя. Також нітрати дуже поширені у сільському господарстві, адже вони є компонентом добрив. Всі ми знаємо слово селітра чи аміачна вода. Але поспішу запевнити, що не лише синтетичний склад може містити в собі нітрати, синтетичні добрива, адже нітрати також є і у звичайному перегної і в багатьох органічних продуктах харчування. І саме тому, як би людство не намагалося відмовитися від добрив, але нітрати все одно у нашому житті і продуктах будуть.
Не виросте ні одна рослинка практично без азоту. Тому нормально, що нітрати будуть в рослині, але важливо, щоб не перевищували кількість. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що на один кілограм маси тіла може бути три і сім міліграмів нітратів. Це немало і це допустимо. Якщо ж ця кількість буде перевищувати, то тоді ці нітрати можуть погано впливати на наше здоров'я.
Вміст нітратів у парникових овочах офіційно дозволяється, але якщо ми говоримо порівняно з ґрунтовими овочами, то це може бути вдвічі, а то і втричі більше, ніж е, ті показники, які ми звикли зустрічати на городніх овочах, е, вирощених відповідно в відкритому ґрунті. Однак рекордсменами за вмістом нітратів все-таки вважаються зелені, особливо рукола, салат, кріп та петрушка. Трішки менше, але все ще багато, нітратів можуть бути в редисці, ранній капусті, пекінській капусті і молодій картоплі. А от кабачки, помідори, огірки і солодкий перець містять у собі менше нітратів, ніж у всьому іншому. Для більшості здорових людей нітрати в допустимих нормах не страшні.
Проте, якщо споживати з їжею занадто багато нітратів, а також вони ще між тим містяться і у воді, то вони починають концентруватися в нашому організмі у великій кількості. Саме тоді нітрати перетворюються у нітрити, які вже дійсно несуть нам шкоду, бо вони всмоктуються в нашу кров і блокують, власне, транспорт гемоглобіну по наших клітинах, ну і, відповідно, можуть призводити до гострих станів, кисневого голодування, ну і різних хронічних захворювань.
Завжди багато нітратів будуть впливати на центральну нервову систему, на зниження імунітету, на проблеми із детоксикацією, тобто загалом на загальний стан здоров'я. І зазвичай це працює так: в кого є якісь певні хронічні захворювання, то ці хронічні захворювання будуть себе активніше показувати і активніше проявлятися.
Абсолютно е, зовні нітратні овочі, ті, які містять повищену концентрацію нітратів, визначити на око зовсім неможливо. Це роблять в лабораторних умовах або ж за допомогою спеціальних пристроїв. Один з них у мене зараз в руках – це нітратотестер або нітратометр. І, відповідно, є овочі, які ми сьогодні з вами будемо перевіряти. І почнемо, мабуть, традиційно з молодої картоплі. Її появи на прилавку я дуже чекала, бо огірки і помідори споживала і взимку, а от картопля, ну, лише от нещодавно почала з'являтися. Перевіряємо, вмикаємо тестер. Тут є відповідні поділки і можна одразу визначити, що ми перевіряємо, який продукт, обираємо картоплю. Тут є спеціальний щуп, який ми занурюємо у наш плід і дивимося позначки. Як ви бачите, індикація нашого тестеру показує середнє значення, тобто нітрати у ній є, але вони не критичні. Кожного разу після тестування ми щуп будемо протирати, аби показники були правдиві. Кабачки. Кабачки теж один з моїх улюблених овочів і, відповідно, я дуже часто його вживаю, особливо навесні, тому теж перевіримо його. Кабачки перевіряємо біля плодоніжки, адже саме біля плодоніжки нітрати накопичуються найбільше. І, як бачите, показники приблизно такі самі, як і у молодій картоплі. Так, ці овочі ми перевірили. Зараз перевіримо зелень, бо в зелені, як ми вже говорили, найбільше може бути нітратів. І ось, до прикладу, в мене є листя салату. Я не знаю, наскільки цим щупом це вдасться зробити. Зараз спробуємо. І от ми, щоб сік потрапив, власне, на... Ой, так, зараз, секунду, ми оберемо зелень. І зелень у нас зовсім без нітратів вирощена, бачите? Молодці ті, хто це зробив. Так, далі перевіряємо редисочку. Редисочка вже теж доволі часто зустрічається на прилавках, обираємо відповідне значення.
Ой, зараз, секунду. Редиска теж в мінімальних показниках. Ну, давайте ще капусту. Я її спеціально розрізала, адже найбільше нітратів у капусті може міститися якраз біля качана та от таких твердих частин. І оберемо капусту ранню. Як бачите, теж нітрати, в принципі, у нормі. Е, так, огірки. Е, це огірок в нас у народі прийнято вважати, що ось саме такі огірки з пухирцями, вони найбільш натуральні. Е, огірок тепличний. І ми бачимо, що це, власне, середнє значення. А взагалі, якщо от я зробила певні підрахунки, якщо приготувати салат з цього всього, там з деяких парникових овочів, наприклад, перцю, ранньої капусти і зелені, то у ньому буде тисяча вісімдесят міліграмів нітратів. Це за умови, якщо, власне, по їх вмісту цих нітратів буде по максимуму в кожному овочі. Якщо цей салат з'їсть сім'я з п'яти осіб, то кожен буде споживати приблизно двісті п'ятдесят, двісті шістнадцять — двісті п'ятнадцять міліграмів нітратів. Далі цю цифру можна поділити на середню масу тіла людини в шістдесят кілограмів, і ми отримаємо три цілих шість десятих міліграм на кілограм нітратів. Нагадаю, наш нутриціолог сьогодні говорив, що допустима норма споживання нітратів для кожного становить три і шість міліграм на кілограм. Тобто в допустиму норму ми вклалися, але все ж зловживати з такими ранніми овочами не варто, адже вони, як ми вже говорили, у нітратах накопич... нітрати в організмі накопичуються, але втім є кілька лайфхаків щодо знешкодження цих нітратних сполук. Зокрема, салат можна, наприклад, заправити лимонним соком. Кисле середовище якраз негативно впливає на нітратні сполуки та їх розщеплює. А ще лимонний сік можна додавати у воду для замочування фруктів і овочів. І, до речі, от таке саме замочування впродовж не менш ніж години зменшить вміст нітратів в овочах на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Також перед вживанням високонітратної їжі можна прийняти аскорбінову кислоту або ж випити якогось цитрусового соку, наприклад, апельсинового. Ну, якщо овочі піддаються тепловій обробці, то тушкуйте їх з відкритою кришкою, нітрати будуть випаровуватися. А коли варите овочі, то зливайте цей відвар, вживати його не можна, оскільки саме вода вбирає ті нітрати, які були в тій же картоплі. Ну, а як ви боретеся з нітратами чи боїтеся їх, напишіть нам у наших месенджерах, і ми обов'язково ознайомимося з цією інформацією і, можливо, потім поділимося у нашому ефірі.